Добрий день, мої малята, рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсипле всім на піху. Я твій друг і ти, мій друг, подаруєм настрій всім навкруг. Дітки, як ви вважаєте, хто такий друг? Так, дітки, друг це той, хто не ображає. З ким граємось, малюємо. Багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та веселимось. Дітки, дружба це чудова річ. Дружбу не можна ні випросити, ні купити, ні обміняти. Дітки, а як ви гадаєте, а які бувають друзі? За допомогою води хочу показати приклад друга. Дітки, пропоную взяти дві склянки води. В Одну із клянок добавити чорну фарбу. Ось погляньте, коли ваш друг чесний, вічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться з вами іграшками, він цей час схожий на чисту воду, думки і душа в нього прозорі та чисті. Але дітки бувають друзі, які злі, невиховані, брехливі, не діляться іграшками, то такий друг, схожий на темну каламутну. У нього завжди поганий настрій. Скажіть, дітки, з яким другом ви б хотіли дружити? Звичайно, дітки, з тим другом, що схожий на чисту воду, який чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас та ділиться іграшками. І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватись правил дружби. Допомагай другу, якщо вміє щось робити. Навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати вічливі слова, просити вибачення. Якщо посварилися з другом, скоріш мерилку промовляй. Не сварись, а мерись, і не серця, усміхнись, дай мені мізинчик свій. Помирімося, мерщій. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти, і твої вчинки він не осудить, а поруч із тобою буде йти. Дітки, я сподіваюся, ви сьогодні зрозуміли, що таке справжній друг та як потрібно дружбу берегти. Нехай дружба буде вашим найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі проблеми чи негаразди не змогли її зламати. До побачення, малята!